Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні проведу обзор своєї капусти АГРЕСОР. Зробив на ній вже полив. Отак вона вже виглядає. Вчора цілу ніч перший раз проливав. Кинув я одну каплю. І по суті менш-більш, мені здається, воно вистачає для того, щоб підливати її. Не всюди, звісно, пролило. Треба буде ще трошки каплі відцентрувати, так, щоб вона була більш по центрі, тоді буде прокапувати всі. А так в загальному, якщо подивитись, то якраз оту площу воно пролило і до коріння капусти достало. Я думаю, волога де-не-де бачу, не долило, треба би довше трошки проливало, але я включаю на ніч, так як полив від мене трохи далеко, і я шланг пускаю через дорогу. А вдень через дорогу їздять машини, я не хочу, щоб мені шланг пошкодили. Тому включаю суто на ніч, коли вже машини не їздять. Зараз приблизно покажу, як виглядає підключення мого поливу. А отак поки каплі кинув по сто метрів. І вчора проливав. Трави менш-більш нема, де-не-де про якась проявляється, ріпиться чи що, не знаю. Можливо, хтось теж займається капустою, порадить, чи ще вартує якийсь шукати гербіцид від трави, чи вже можна не застосовувати, і воно спокійно капуста в такій фазі ту траву буде глушити. Поки отак вигляд має капусточка моя. Отака вона вже менш хороша. Піднялася. Не знаю, ніби шкідників як таких поки ніяких не бачу. Але це не показник все рівно. Бачу, не бачу, треба її час від часу обробляти від шкідників, від хворіб, так як капуста вразлива до всяких мух, гусениць, всяких бактерій, грибкових захворювань. То треба постійно контролювати. Тому отакий обзор короткий. Зараз покажу, як в мене полив приблизно виглядає. І так, полив капусти я беру з цього синього шланга. Отут зробив таку розвилку від парників і пустив. Тут під'єднав оцей шланг. І приблизно капуста моя знаходиться аж туди сімдесят метрів. Я оцей шланг звідси отако через оцю асфальтну дорогу пускаю аж до капусти. Час від часу тут їздять машини в день, тому я переважності включаю на ніч. Вночі оцей шланг так перетягую, включаю там, і воно собі цілу ніч мені поливає. Вон там моя капуста. Так що такий короткий обзор, як почуває себе капуста АГРЕСОР. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім пока.